Сьогодні світ відзначає Міжнародний день обіймів. Започаткували свято в американському штаті Мічиган. Ідея належить одному з пасторів протестантської церкви, який вважав, що американці надто стримані і не вміють виявляти справжніх почуттів. Згодом Національний день обіймів поширився на увесь світ.
У цей день молодь влаштовує флешмоби. Часто на вулицях можна побачити людей з табличками «Free Hugs». Таким чином, учасники акції запрошують усіх охочих обійнятися і обмінятися позитивними емоціями.
І справді вчені довели, що обійми допомагають покращити роботу нервової системи, впоратися з життєвими негараздами та й просто роблять людей щасливішими. А найтепліші обійми після довгої розлуки.
Ну наші, наші, конечно, наші.
Ой, мої, мої ви синочечки, синочечки, як же ви будете? І дощик, і під що ви такого? Ми так вас ждали, так ждали вас.